От нащо казки з нещасливим закінченням? Софійка й досі не заспокоїться. Так гірко, так шкода русалоньки, хочеться в самісіньке вухо закричати нетямущому принцові. Це ж вона, русалонька, тебе врятувала. Але красунчик принц, схожий на однокласника Вадима Кулаківського, не чує. Русалонька невідворотно перетворюється на сяйливу хмарку і пропливає в небі над Софійчиним балконом. От-от упадуть на книжку солоні краплі.
Гадаєш, казки то тільки дитячі маячки?
А що це за блакитна стрічка?
І чудес на світі не буває? Але якщо над красеним однокласником висить родове прокляття,
А що ти про мене знаєш? У мене, може, дитинство було, куди твому брату?
Чому?
У мене, як хочеш знати, рід проклятий. Гроші ведуться, а щастя ні грама.
якщо тебе домучили нічні жахіття сусідської квартири,
Хочеш, наступної повні підкрадемося до тієї квартири?
Тобі що, жити набридло?
якщо тітоньку треба рятувати від її ж власного весілля, а старовинна шафа
Король.
перетворюється на машину часу.
Як той злочин зупинити, дідусь?
Більше нічого не запитуй, дитино.
А коли?
Тієї миті небо зійдеться з землею.
Король. Може, не король, а навпаки, білорок.
І про все це навіть не здогадуються такі розумні батьки. Ти ніде-інде, як у казці, справжнісінькій сучасній казці, щасливий кінець якої мусиш дописати самостійно.
Ти зараз на русалоньку схожа, ту, що розказувала, і намисто якесь, наче морське.